Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять четвертого січня. Тривають планові відключення світла в області та Лозівській громаді. Харківобленерго оновило графік погодинного знеструмлення. Тож цього тижня в Лозівській громаді світло вимикатимуть з тринадцятої до шістнадцятої години. Минулого тижня графік був з дванадцятої до п'ятнадцятої години. У Лозовій ремонтують каналізаційну насосну станцію номер два. Вона постраждала від російських обстрілів. Там був пошкоджений дах та вікна, що під час дощів небезпечно для електрообладнання. За допомогою Харківської обласної військової адміністрації на об'єкті замінили дах, вікна, оновили приміщення для персоналу, туалет та душ. Наразі ремонт виконаний на сімдесят відсотків. Залишилось обкласти кахелем виробниче внутрішнє приміщення. У Лозовій продовжують видавати гуманітарну допомогу. двадцять четвертого січня продуктові набори можуть отримати лозівські родини та В П О з дітьми до вісімнадцяти років. Видаватимуть пакунки у ліцеї номер дванадцять з дев'ятої до п'ятнадцятої години. При собі необхідно мати оригінал паспорта мами та свідоцтво про народження дитини. Допомога надається за проєктом «Невідкладна продовольча допомога населенню, яке постраждало від конфлікту в Україні». Його реалізує польська гуманітарна акція за фінансової підтримки Всесвітньої продовольчої програми. Партнери проєкту – ГО «Центр розвитку місцевого самоврядування» та ГО «Польсько-українська аграрна асоціація». Лозівська прокуратура передала до суду справу по незаконній вирубці дерев. Слідчі встановили, що у жовтні минулого року двадцятидворічний чоловік незаконно спиляв та в подальшому розпиляв на колоди дуби поблизу села Нижня Краснопавлівка. Своїми діями чорний лісоруб заподіяв майнову шкоду Лозівській громаді. Розмір шкоди та скільки спиляв дерев чоловік у прокуратурі не повідомили. Якщо вину підозрюваного доведуть, йому загрожує штраф від тисячі до півтори тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт на строк до трьох років. Укрзалізниця запускає нові приміські поїзди з Харкова до Краматорська та Слов'янська, які курсуватимуть через Лозову. Почнуть ходити електрички з другого лютого. Поїзд Краматорськ-Харків відправлятиметься з Краматорська о сьомій двадцять п'ять. У Лозовій зупинятиметься о пів на одинадцяту, до Харкова прибуватиме о тринадцятій годині. Поїзд Харків-Слов'янськ відправлятиметься з Харкова о тринадцятій сорок, до Лозової прибуватиме о шістнадцятій, до Слов'янська о вісімнадцятій сорок.
У Лозівській філії Харківського автодорожнього коледжу започаткували роботу кіноклубу DocuDays ю а за міжнародним фестивалем документального кіно про права людини. Днями провели дебютний кінопоказ. Класні керівники разом зі студентами онлайн переглянули документальний фільм із колекції DocuDays ю а «Абетка». Після поговорили про основні теми – права людини, зокрема право на освіту і важливості освіченості в житті кожної особистості. І як важливо не втрачати час та по максимуму використовувати можливості, які маємо зараз. До Дня Соборності в Харкові встановили юрту незламності за підтримки посольства Казахстану в Україні. Споруда розташована поряд з пам'ятником закоханим біля станції метро архітектора Бекетова. Щодня намет працюватиме як пункт обігріву, де всі охочі зможуть зігрітися, підзарядити телефони та випити гарячого чаю, інформує прес-служба міськради. Харківський міський голова Ігор Терехов каже, що ця юрта вказує на однозначну підтримку України казахським народом у складні для всіх нас часи. Вона є символом єднання двох культур. Аналогічні намети раніше з'явилися у Києві та Бучі. Там людям безкоштовно пропонують традиційне казахське блюдо – баурсаки, молоко, чай, каву та печиво, доки вони зігріваються. І про погодні рекорди. Січень дві тисячі двадцять третього у Харківській області був найтеплішим за останні сімдесят п'ять років. Про це повідомив синоптик Харківського регіонального центру з гідрометеорології Ігор Кібальчич. Більше того, нові температурні рекорди були встановлені майже на всіх метеостанціях. За інформацією синоптика, температурний рекорд зафіксували у трьох населених пунктах Харківщини – Великому Бурлуці, Коломаку та Слобожанському. Оновився також національний рекорд України для січня в Криму. У Джанкої на Водохреще повітря прогрілося до двадцяти одного градуса тепла. Крім цього, січень дві тисячі двадцять третього може претендувати на статус найбільш безсніжного в історії. Наразі сніговий покрив зберігається лише у високогірній частині Карпат. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!